Так, дівчатка, обов'язково пакуємо від заморозків гортензії. Я буду і широколисті, і волотисті теж. Деякі ось так під горщик маленькі. І навіть оці дирочки я прикрию трошки корою. Так. Ой. Минулої ночі було всього 2 градуси. Бачите, ось край уже з бутоном стяг. Тому обов'язково накриваю. Ті, що поменше, бачите, ось так стоять. Навіть волотисту цю буду вкривати. Так, щоб я спокійно спала, тому що минулого разу, декілька тижнів назад, навіть від укриття, від холодних стінок бруньки трошки прихватились. Так, тому я все одно буду укривати. Так, навіть на оцей великий зараз. Так, обережно. Так, порядочок. Начебто якраз. Спеціально ще кущики не чистила, тому що, хто зна, можливо, під укриттям щось і підмерзне. А так на днях уже буду лишнє прибирати з цього і обов'язково покажу. Тому ховайте свої гортензії від приморозків.